නමෝ තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්ධස්ස. නමෝ තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්ධස්ස. නමෝ තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්ධස්ස.
Привіт усім! Сьогодні ми обговоримо дуже важливу тему в буддійському вченні.
Today we are discuss about a very significant topic in Buddhist teaching.
Насамперед, я хочу підкреслити, що вчення, яке я викладатиму, ґрунтується виключно на доктрині Тхеравади.
First of all, I would like to emphasize that
Тхеравада – це одна з доктрин, збережених у буддійських традиціях, і вона має дуже давню спадковість, яку можна простежити на тривалий період, навіть якщо розглядати її об'єктивно.
teachings that I will be giving is based solely based on Theravada doctrine. Theravada is one of the doctrines and it has a very ancient lineage which you can trace back for a long period, even looking objectively on it.
І ця традиція Тхеравади має власний спосіб тлумачення доктрини, того, що говорив Будда.
And this Theravada tradition has its own way of interpreting the doctrine, whatever I said.
Тому в цьому контексті моя тема буде присвячена відпусканню, дуже унікальному навчанню в сучасному буддійському середовищі.
So in this regard, my topic will be letting go, which is a very
Платформа Дхаммадхарані або організатори YouTube-каналу запросили нас провести деякі дхамма-бесіди, пов'язані з буддизмом.
unique in the context of Buddhism.
І в співпраці з Міжнародним інститутом Тхеравади ми залучимо освічених, шанованих монахів, які здатні виголошувати проповіді англійською мовою.
The Dhamma Dharani platform, channel invited us to give some Dhamma talks related to and in collaboration with the International Institute of Theravada, we'll be providing capable about Theravada knowledge.
Тож надалі ви зможете отримувати гарну серію дхамма-бесід. Тема відпускання є дуже популярною серед сучасних буддистів, і, на мою думку, вона звузилась до контексту, в якому ми зосереджуємось на теперішньому моменті та відпускаємо все, окрім того, що відбувається перед нами.
So have Dhamma series on I myself I'll be able to give frequent Dhamma talks, but this
З точки зору вчення Тхеравади, я хочу наголосити на необхідності пояснити цей шлях і роз'яснити цей ментальний стан відпускання від самого початку аж до кінцевого досягнення.
is going to be discussing about some of the very important topics related to Buddhism, which are greatly connected with the topic of letting go is very popular among today's Buddhists,
У цьому контексті я розглядатиму різні підходи, щоб показати, як цей духовний аспект пов'язаний із нашою триєдиною практикою.
and it has narrowed down, in my opinion, to a context where we are focusing on the present moment and letting go of everything other than
В деяких випадках ми обговорюємо дхамму через концепцію Дана Сіла Бхавана, а в інших випадках будемо говорити про Сіла Самадхі Панья.
in front of us. In terms of Theravada teachings, I would like to emphasize, I would like to explain this path, explain this mental quality of letting go from the beginning to the end of a day.
Оскільки, як я припускаю, більшість слухачів цих бесід будуть мирянами, я оберу підхід Дана Сіла Бхавана, щоб детальніше розглянути це явище відпускання у зв'язку з остаточним визволенням.
In that regard, I'll be taking different approaches to show how aspect, spiritual aspect related to our whole practice.
Дана, перш за все, це означає дарування чогось комусь, що належало нам самим.
Some places we discuss Dhamma as Dana Sila Bhavana, in other places we talk about Sila Samadhi Panya.
Це означає, що для того, щоб щось віддати або здійснити дану, насамперед ми повинні володіти тим, що жертвуємо.
I assume that most of the people who will be listening to these talks are but the approach of Sila Samadhi, Dana Sila Bhavana, Dana Sila Bhavana, in order to elaborate this
Просто сприяння тому, щоб хтось інший зробив пожертву, також є певним видом заслуги, але це не є повноцінна дана або благодійність.
phenomenon of letting go related to final liberation.
Dana, first of all, dana means giving something
Щоб здійснити цю благодійну дію, ми маємо віддати щось, що належить нам, іншій людині.
to someone which is owned by ourselves.
Але це не просто позбавлення речі.
In order to give something, in order to perform a dana, first of all, we have to have ownership of the thing that is being offered.
Ми не можемо просто викинути щось і назвати це відпусканням. Для того, щоб ця дія вважалася даною, ми повинні запропонувати або передати її комусь.
Just facilitating someone else to offer also amounts to a certain merit, but it is not a full-fledged dana or charity.
І те, чи буде ця людина її використовувати чи ні, є окремим питанням.
In order to perform this charity, we have to give up something that belongs to us to someone.
Але відповідно до традиції Тхеравади, сам факт того, що ми віддаємо щось іншій людині, вже є даною.
And it is not just discarding. You can just discard something away and
Тому в цьому контексті нам, як тим, хто вивчає буддизм, також потрібно пам'ятати про це.
say, let it go. In order to do the dana, we have to offer it or give it to someone.
Ми завжди повинні це тримати в думках. Дуже важливо дотримуватись визначень. Наприклад, в повсякденному житті, навіть якщо у нас є певне визначення, ми не називаємо будь-кого матір'ю.
And whether the person will use it or not is a different factor.
Ми називаємо матір'ю лише ту людину, яка народила нас.
But just giving up something to someone, according to the Theravada tradition, amounts to dana.
Можливо, ще того, хто нас виховав.
So in this regard, we also need to keep in mind, as far as studying Buddhism, we should always keep in mind that it is very important to stick to definitions.
Але біологічна мати – це та, хто нас народила. Тож навіть у звичайній повсякденній мові ми поважаємо визначення. Ми не порушуємо їх у мовленні, інакше не зможемо розуміти одне одного.
For example, in our day-to-day life, even we have certain definitions. We don't call anyone mother. We call mother only to the person who gave birth to us, who maybe who looked after us, but biological mother is the one who gave birth to us.
Так само, коли ми вивчаємо філософію, існують певні визначення. І ці визначення були встановлені самим засновником релігії або його найближчими учнями, які прийшли після нього.
We do even in our day-to-day language, we do respect the definitions. If we violate the definitions in our language, we will not be able to understand each other.
Іноді буває так, що два учні можуть мати різні тлумачення одного і того ж поняття.
In the same way, when you study philosophy, have certain definitions, and those definitions have been the founder himself or those disciples
Це питання аргументації та обговорення, як визначити, яке з визначень є правильним, а яке ні.
for him. Maybe sometimes two disciples definitions for the same thing.
Але у своїх поясненнях я буду розглядати Дхамму на основі визначень, встановлених і збережених традицією Тхеравади.
That's a matter of argument or discussion to understand what definition is correct or wrong. As for my part, I will the Dhamma based on the definition by the Theravada tradition, preserved by the Theravada tradition.
Наприклад, якщо говорити про вбивство, то для того, щоб дія вважалася вбивством, мають бути виконані 5 умов.
So, if we talk about killing,
Перша умова – це має бути жива істота.
in
Друга умова – людина має знати, що це жива істота.
order for action to amount to killing, five factors have to be completed. That is, it has to be know that it's a living being, and there should be an intention of killing, and factor executed verbally or physically.
Третя умова – повинна бути присутня свідома наміреність убити. Четверта умова – це має бути виражене у дії словесно або фізично.
Of the living use of
П'ята умова.
Only when these five factors are
Смерть живої істоти має настати внаслідок застосованого нами методу.
killing becomes a full-fledged akusala karma.
Лише за виконання всіх п'яти умов вбивство стає повноцінною акусала каммою, несприятливою кармічною дією.
In order for something to be a dana, the thing that is offered has to be owned by the person.
Who is giving the dana,
Так само, щоб щось вважалося даною, відповідно до традиції, предмет пожертви має належати тому, хто здійснює дану, і має бути переданий комусь іншому, живій людині або істоті.
and that has to be offered to someone, a living person, a living being. Now, in this regard, the definition doesn't say that the person has to be living. It should be a living being. So even though the person has lived in the past, Theravadians dana is
Тепер, у цьому контексті визначення не говорить, що це має бути саме жива людина.
not dedicated to someone. Whether the person knows it or not is not a matter of fact, whether to whether the dana was complete or not.
Йдеться про живу істоту. Тому, навіть якщо людина жила в минулому, послідовники Тхеравади вважають, що дана все одно є повноцінною.
The awareness of the recipient obviously not a fact, even in our day-to-day life. For example, parents are
Оскільки ми присвятили її комусь, незалежно від того, чи знає ця особа про це, чи ні, цей факт не визначає, чи була дана завершеною чи ні.
giving or giving to their wealth between children most of the cases. In Asia, most of the time, they just write the inheritance or they without informing them.
Те, чи підходить спосіб пожертви одержувачу, також є невирішальним фактором навіть у нашому повсякденному житті.
Children have no idea. Sometimes parents have given their wealth. And now think if a parent has written their wealth or property to their child, aware of that, and that child has his own.
Наприклад, коли батьки розподіляють своє майно між дітьми, у багатьох країнах, особливо в Азії, вони просто складають заповіт або передають спадщину без повідомлення дітей.
And sometimes people without knowing it, child what happens according to law, the inheritance goes to the grandchildren, rather from part of the parents, part of the children, children.
Часто діти навіть не знають, кому батьки заповіли своє майно.
So why is that? Because it was already given to the child, but the child was not aware of it.
Тепер уявімо, що батьки або мати записали своє майно на дитину, а ця дитина навіть не знала про це.
So whether the person uses it or not is not a matter of to decide whether dana was complete or not.
Дитина виросла, мала власних дітей і раптово померла, так і не дізнавшись про спадщину.
Theravada take this to the that now it can happen in the future. For example, we may dedicate something to someone who is not born yet.
Що відбувається згідно з законом? Спадщина переходить до онуків, тому що майно вже було передані дитині, навіть якщо вона про це не знала.
We dedicate something to we may dedicate to a person who is not born, who is not appeared. When he's born,
Отже, використовувала людина цю власність чи ні, це не вирішує питання про те, чи було передання завершеним.
likewise, Theravadians take it to the backwards as well. We have somebody who is dead, still the then how to use it, we have to how use it, how to own it, and all this.
Так само Тхеравада поширює це правило і на майбутнє. Наприклад, ми можемо присвятити щось людині, яка ще не народилася, і коли вона народиться, це буде її власністю.
So anyway, that's the definition of dana. Now, dana is the act of giving something to someone.
Аналогічно, тхеравадіни застосовують цей принцип і до минулого.
Obviously, in this act, we have to remember two things. Now, relation.
Навіть якщо пожертва зроблена істоті, яка вже померла, вона все одно вважається завершеною.
They will whether you can someone who has already passed, whether dana is complete or not.
Далі існують різні підходи до того, як це працює, як можна використовувати пожертвуване, як розподіляється право власності тощо.
But we obviously know it can happen to someone who is not born yet, it also happen, even aware of it, even the person doesn't use it. So the letting go aspect is, we obviously know we give dana to people who are adults around.
Але якщо коротко визначити, дана – це акт дарування чогось комусь.
In terms of we let go two things.
Mainly we let go of the thing that we offer.
Очевидно, що в цьому процесі ми практикуємо відпускання.
We let go of the thing that we offer. Whether it be considered mine.
Англійською letting go. Хоча дискусії про те, чи можна зробити пожертву померлій істоті, все ще тривають, беззаперечно, що ми можемо присвятити щось тим, хто ще не народився, або тим, хто живе зараз, навіть якщо вони не знають про це чи не використовують пожертвуване.
For some beings, just giving $1 or $2 or 2 rupees is not absolutely not a huge task, but please keep in mind. There are humans who are not capable of even letting go of something themselves. So it's a mental aspect that we are holding. We consider it mine. It's very difficult to detach ourselves, deprive ourselves of the property that we own.
Тому аспект відпускання не обмежується лише тим, що ми даємо дану живим істотам.
More value the property, more difficult the activity.
Важливий момент у тому, що ми відпускаємо саму річ, яку жертвуємо.
Let's get something else.
Ми сприймаємо щось як моє.
In order to give a dana, we have to give up the property for the sake of
Для когось віддати $1 чи кілька рупій може здатися дрібницею.
While we do that, we are getting rid of the property physically. At the same time, there is a mental aspect of letting go of the attachment towards the property.
Але варто пам'ятати, є люди, які не можуть відпустити навіть найменшу річ.
Now, this attachment sometimes, like, it's most common in
Це внутрішній ментальний процес. Ми прив'язані до власності, яку вважаємо своєю, і чим більша її цінність, тим складніше від неї відмовитись.
attachment, considering as mine and holding it for ourselves. Attachment and consideration are two things.
Але для того, щоб зробити дану, ми маємо віддати власність заради когось іншого.
For example, if you think about the Buddha, he also considered his robe as mine. So, in the very basic level, in the very fundamental level, dana means giving something owned by you, considered by you as yours.
Чому ми це робимо? Ми фізично позбуваємось власності, але водночас існує ментальний аспект відпускання прив'язаності до неї.
Attachment is secondary, but in most of the cases in the world, we're talking about ourselves, they
Ця прив'язаність зазвичай проявляється у двох формах.
are attached to the property that we own, especially the money.
Перша форма – ми вважаємо річ моєю.
Physical property such as houses, wealth, our land, plantations, domestic animals,
Це форма привласнення. Друга форма – ми утримуємо її при собі.
we attach very attachment to it.
Це форма прив'язаності. Навіть Будда вважав свою рясу своєю, але це не означає, що він був до неї прив'язаний.
So while we are giving this as an offering, we are letting go of the attachment towards it.
На найосновнішому рівні дана означає дарування чогось, що належить вам і що ви вважаєте своїм.
Even Arahant is letting rid of the consideration. So in this regard, when we give dana, we let go of the property itself and also our attachment towards the property.
Прив'язаність є вторинним аспектом, але в реальному житті більшість людей прив'язана до свого майна, особливо до грошей, будинків, землі, худоби, бізнесу тощо.
Now, although in most of the cases, people may feel that giving something very trifle is not a big issue. But
Чому ми щось віддаємо?
the value of the thing that is being offered, when the value of the thing that is being offered is higher,
Бо через цей акт ми відпускаємо не лише саму річ, а й нашу прив'язаність до неї.
or think about someone willing to donate a thing,
Ми позбуваємось уявлення «це моє».
which is a body part of our body, which is very helpful and useful, without which it is very difficult to live properly, peaceful life.
Зазвичай легко віддати щось незначне, те, що не має для нас великої цінності.
So in such a donation, most of the cases, the person would think
Але що більша вартість дарунка, то важче його віддати.
How can I cope with this?
Тепер уявіть людину, яка готова пожертвувати нирку, частину свого тіла, без якої важко жити повноцінним і здоровим життям.
How can I live without this? There are many thoughts in such a person. There's no doubt about it. So the same type of thought may appear some beings, some humans, while they are offering things that he may give without any hesitation.
У більшості випадків така людина багаторазово обмірковує своє рішення, як я зможу без цього жити, чи впораюсь я? Ці думки неминучі. Подібні переживання можуть виникати і тоді, коли ми віддаємо матеріальні речі.
So what happens? It's the attachment. Now, think about the life of a Bodhisattva,
Тут важливу роль відіграє саме прив'язаність.
the past life of the Buddha.
Згадайте життя Бодхісатти, попереднє втілення Будди.
He had sacrificed his life in many, many lives, sacrificed his body completely in many lives.
В буддійських історіях розповідається, що в багатьох своїх минулих життях він жертвував частини свого тіла, навіть усе своє життя, не вагаючись.
Like he was just some
Він роздавав безцінне так само легко, як інші дрібниці.
valueless, like by very, very cheap things to others. It's unimaginable for us. How can a human being do that?
Для нас пожертвувати кілька гривень або доларів не така вже й складна річ.
But for him, it was nothing. So for us, maybe offering $1 or 2 rupees would not be an huge thing, but there are, please consider there are certain beings, certain humans who are struggling to even offer one small thing.
Але є люди, для яких навіть таке пожертвування – це велика боротьба. Для Бодхісатти віддати частину тіла було дрібницею в порівнянні з тим, що він здійснив у своїх минулих життях у самсарі.
For the Bodhisattva, offering some flesh would be nothing compared to what he has done in samsara. But for us, it's a huge, huge offer.
А для нас це неможливо навіть уявити.
We may not even think in this life to offer some body part.
Тому складність дани залежить від того, наскільки важко нам відпустити прив'язаність до майна або речей, які ми віддаємо.
Therefore, difficulty of dana depends on the difficulty of letting go of the attachment towards the property or the thing that is being offered.
Саме тому дана є найпростішим рівнем практики відпускання.
Dana is also the basic level of letting go.